А коли ви говорите про дрони і ракети, які летять на невинні міста, і кажете, що тільки жінка при владі може це зупинити, ви себе маєте на увазі?
Ви досить агресивно, і це, я не думаю, що це коректно.
Тому що жінки не здатні почати війну.
Якщо Тимошенко не соромиться такі речі публічно говорити зі сцени, то залишається тільки здогадуватись, що вона вкладає у вуха своїм американським співрозмовникам на закритих зустрічах як мінімум один мільйон сімсот вісімдесят тисяч доларів. Благодійники Тимошенко виплатили за просування інтересів екс-прем'єрки у Вашингтоні. Полюбуйтесь, як мало не найближча соратниця президента-втікача, який, нагадаю, відправив Тимошенко у тюрму, обіймає жертву режиму. Американське Політіко повідомило, що помічники Трампа провели таємні зустрічі з Юлією Тимошенко та командою Петра Порошенка. Обговорювали можливість проведення виборів в Україні після режиму припинення вогню. Якщо ви запитуєте про зустрічі таємні, які в ці дні відбуваються, то на те вони і таємні. Коментарі будуть після якихось результатів тих зустрічей, якщо вони дійсно є. Так, депутат від «Батьківщини» Сергій Євтушок прокоментував інформацію Політіко для журналістів. А ен ве з посиланням на свої джерела пише про те, що Тимошенко має відіграти начебто велику роль. Їй нібито хочуть запропонувати посаду спікера Верховної Ради, а після того, як Зеленського змусять скласти повноваження, вона має стати виконуючою обов'язків президента до проведення виборів. Сама Тимошенко також прокоментувала матеріал Політіко, зазначивши, що Україна готова до переговорів під сильним лідерством Дональда Трампа. Але і Тимошенко, і Порошенко публічно заперечують ідею проведення виборів в Україні. У мене немає інформації стосовно контактів команди Порошенка у Вашингтоні, але останні заяви його оточення теж напрошуються на висновки. Хочеться лише нагадати Гончаренку, що ми маємо справу не з інсайдерами демократичних медіа, як він пише, а з конкретними заявами конкретних представників американської адміністрації. Але сьогодні не про них, не про Гончаренка і навіть не про Порошенка. Сьогодні про Юлію Тимошенко, бо свідком її зусиль у Вашингтоні я стала особисто. Екс-прем'єрка, яка має дуже суперечливу репутацію в українській політиці, серед іншого, нагадаю, через газові кабальні угоди із Путіним, виступаючи на одному із заходів в рамках українського тижня, почала відверто просувати російський наратив. Вона вирішила навести приклад громадянської війни в Руанді. Тимошенко в деталях розповідала, яким жорстоким був цей братовбивчий конфлікт, як вода в річках буквально ставала червоною від крові і як на очах у матерів гинули їхні діти. Але потім ці матері, чиїх дітей так жорстоко вбивали, увага, першими пішли просити про перемир'я. На жаль, у мене немає запису конкретно цих слів, але Тимошенко і не заперечує, що говорила це.
Коли ви зі сцени говорили про те, що згадували приклад жінок в Руанді, які втратили дітей, чиїх дітей, власне, вбили, але вони першими попросили про перемир'я, що ви мали на увазі?
Я мала на увазі роль жінок взагалі в побудові правильних стосунків в державі, при побудові правильних стосунків навіть у людстві. Я просто говорила про роль жінок, тому що жінки для мене це рушійна сила взагалі добрих змін.
Ви вважаєте, Україна зараз має попросити в Росії про перемир'я?
Ні, ви що смієтесь?
Ну, це звучало так зі сцени.
Я, ні, ні, я сказала про інші речі.
Вибачте, ми запізнюємося.
Я сказала про роль жінки взагалі в гармонізації суспільства і в наведенні порядку, тільки про це. Руанда і Україна – це різна абсолютна історія,
А чому ви вирішили сьогодні цей історичний приклад згадати?
щоб підняти роль жінки.
Далі лідерка «Батьківщини» на заході, який, повторюсь, мав би просувати українські інтереси, почала розповідати, що після перемир'я в Руанді уряд сформували тільки з жінок. Але знаєте, чому за логікою Тимошенко це дуже правильний нібито підхід? Бо тільки жінка може принести реальний мир, оскільки не посилатиме ракети і дрони на невинні міста.
Як жертовно, жертовно робити кроки, які можуть зберегти цілу націю. Це жінки. І друга деталь, яка є дуже важливою, що зразу, коли це примирення відбувалося, уряд сформували і владу сформували в основному жінок. Як ви думаєте, чому? Тому що обидві народності довірили це жінкам. Тому що вони знали, що жінки не підуть різати чужих дітей, вбивати чужих чоловіків, трощити чужі родини, як у нас зараз кидати е, бомби, ракети, засилати Б П Л А на мирні оселі. Тому що жінки просто на це не здатні. Тому що жінки не здатні почати війну. І тому так важливо, щоб жінки пробилися для того, щоб побудувати свою країну мирно. Дякую дуже.
А коли ви говорите про дрони, які відправляють, а коли ви говорите про дрони і ракети, які е, летять на невинні міста, і кажете, що тільки жінка при владі може це зупинити, ви себе маєте на увазі?
Вибачте, будь ласка. А? Що? Що? Я так не сказала.
Ви... Я записувала.
Ви просто візьміть мою стенограму.
Вибачте, ви досить агресивно, і це, я не думаю, що це коректно в даній ситуації на національному молитовному сніданку. Зараз нас, вибачте, нас чекає зустріч.
Але це ж слова, які Юлія Володимирівна говорила зі сцени, а не я.
Будь ласка.
Вибачте, будь ласка, я категорично нічого подібного не говорила. Добре?
Але в мене є запис. Будь ласка, все.
Ви можете його
Час,
Будь ласка.
цитувати.
час, вже час. За час.
Якщо Тимошенко не соромиться такі речі публічно говорити зі сцени, то залишається тільки здогадуватись, що вона вкладає у вуха своїм американським співрозмовникам на закритих зустрічах, які для неї організовують її лобісти.
З ким вам, вам вже тут вдалося поспілкуватися, можливо, з якимись впливовими американцями?
А, вибачте, дякуємо за цьому спробу.
<laughs> Вибачайте, чесно, чесно, я можу сказати, що я приїхала на молитовний сніданок,
Ми тут на...
Да.
і ми тут на молитовному сніданку, на зустрічі з нашими українськими жінками.
Угу.
Завтра у нас буде український сніданок, а після того ми їдемо додому.
Угу.
Тут Тимошенко, схоже, знову не до кінця чесна, бо вона була у Вашингтоні і перед молитовним сніданком та добивалася зустрічі із впливовими республіканцями, а також, кажуть, навіть із Кітом Келлогом, спеціальним представником Трампа у питаннях України і Росії, який, що важливо, ще з січня почав просувати ідею проведення виборів в Україні. Звісно, ми не можемо знати достеменно, про що говорить і в чому намагається переконати своїх американських співрозмовників Тимошенко, але як мінімум троє непов'язаних між собою людей сказали мені, що лідерка «Батьківщини» відчайдушно намагається заручитися підтримкою Вашингтона на майбутніх виборах і запевняє, що може докласти зусиль для швидкої угоди з Путіним, чого так добивається зараз Трамп. Як швидко досягати з російським диктатором невигідних для України домовленостей, Тимошенко добре знає на практиці. Не просто так на початку я згадувала газові угоди, підписані нею у дві тисячі дев'ятому році із Росією, які називали нашою економічною капітуляцією перед Путіним. Я відверто не уявляю, які зараз потрібні сили, аби протягнути Тимошенко із антирейтингом у вісімдесят шість відсотків. Але якщо Трампу так потрібен хтось договороздатний, то можна порадити команді американського президента відкопати ще один екземпляр з української політики. До речі, десь приблизно з того самого періоду, коли в Тимошенко були бодай якісь шанси на президентство. Копати, до речі, далеко не доведеться, а варіант, можна сказати, під рукою. У Вашингтоні також засвітилась давно забута Ганна Герман. Хто не пам'ятає, це радниця Януковича. А ось полюбуйтесь, як мало не найближча соратниця президента-втікача, який, нагадаю, відправив Тимошенко у тюрму, обіймає жертву режиму.
Тому що зараз журналісти вас скажуть, що Ну да, да, але хай, хай, хай хтось це скаже з ваших, може, людей.
І це всього через п'ятнадцять хвилин після того, як Тимошенко на сцені бідкалась, згадуючи, як нелегко їй було у в'язниці. Герман, до речі, тепер у Вашингтоні позиціонує себе як колишню керівницю Київського бюро Радіо Свобода, воліючи не згадувати про своє минуле, тісно пов'язане із Януковичем. Але повертаючись до Тимошенко, далі поговоримо про те, скільки можуть коштувати ось такі зусилля Юлії Володимирівни у Вашингтоні. Загалом же добиватися зустрічі із впливовими американцями часто допомагають тамтешні лобісти, це звична практика у Сполучених Штатах. А Юлія Тимошенко добре відома своєю співпрацею із американськими лобістами протягом багатьох років. Невідомим тільки завжди залишалося джерело походження грошей на оплату цих дороговартісних послуг. За попередні роки це могло коштувати Тимошенко не один мільйон доларів. Почну із дві тисячі вісімнадцятого, коли Тимошенко активно готувалась до останніх виборів. Того року її інтереси представляло одразу кілька лобійських компаній у Штатах. По-перше, це американська Willy Rein. В її звітах чорним по білому написано: серед замовників чоловік Юлії Тимошенко Олександр, який, як вказано в документах, діє в її інтересах. Розкривати цю інформацію американські лобісти були змушені відповідно до закону ФАРА про реєстрацію іноземних агентів. Тож, у своєму звіті Віллі Рейн пише, що платив за послуги їхніх лобістів чоловік Тимошенко, а також компанія Aveiro ел пі, зареєстрована у Північній Ірландії. Власниця компанії – українка Юлія Білоусова. Українська правда давніше у своєму розслідуванні писала, що ця компанія має ознаки фіктивності. Як би там не було, відповідно до звітів, ці американські лобісти організовували для Тимошенко зустрічі із відомими і не дуже американськими політиками та дипломатами. А за свої послуги вони отримали майже сто тридцять тисяч доларів за два місяці. Проте заплатили їм не Тимошенко і не ця ірландська компанія Aveiro ел пі. Гроші переказали шість різних компаній. І щоб не обтяжувати тут зараз нікого зайвими цифрами і назвами, наведу лише приклад однієї офшорної компанії, яка була зареєстрована на Кіпрі, і, як це часто буває з офшорними компаніями, з'ясувати її остаточного власника неможливо, тому величезне запитання до походження грошей, якими оплачувались лобійські послуги для Тимошенко.
В її декларації, звісно ж, і близько немає таких доходів. Далі, у тому ж дві тисячі вісімнадцятому, як я казала, активно готуючись до виборів, Тимошенко працювала з кількома компаніями. Про один із таких кейсів навіть написав впливовий американський ресурс The Hill. Справа стала надбанням тамтешньої громадськості через те, що Тимошенко найняла тих самих лобістів, які працювали на першу кампанію Трампа. Це фірма Avenue Strategies, яку очолює Беррі Беннет. І ця компанія подала до Міністерства юстиції Сполучених Штатів документи, де йдеться про те, що вартість лобістських послуг для Тимошенко знову складали шістдесят п'ять тисяч доларів на місяць. У звіті до Мін'юсту теж чітко зазначено: клієнт Тимошенко, колишній прем'єр-міністр України, а оплачує на цей раз послуги фірма Two Paths. Більше того, сам Беррі Беннет в інтерв'ю тому ж The Hill розповідав, що ексклюзивно працюватиме на Тимошенко, аби організувати кілька її візитів до Сполучених Штатів. Коментуючи це, Тимошенко заявляла, що не знайома із Беррі Беннетом, так само, як нічого не знає начебто про фірму Two Path, через яку проходили гроші на якраз і оплату послуг. Дізнатись про реальних власників цієї компанії Two Path так само із публічних джерел неможливо, компанія навіть не зобов'язана вказувати дані при реєстрації, також вона не публікує свої річні фінансові звіти. Усе це дає доволі високий ступень анонімності клієнтам, які обирають штат Делавер як місце реєстрації юридичних осіб. Простіше кажучи, це так званий офшорний штат, тому знову та сама історія. Перевірити походження грошей неможливо. А сума величезна. Контракт тривав як мінімум шість місяців, хоча міг бути і продовжений, тож щонайменше це триста дев'яносто тисяч доларів за півроку. Також у тому ж дві тисячі вісімнадцятому Тимошенко зустрічалася з іншим відомим лобістом Бобом Лівінгстоном у листі, який так само з'явився на сайті Міністерства юстиції Сполучених Штатів. Він заявляв, що Тимошенко готова зустрітися із Дональдом Трампом, тоді ще це була його перша каденція. Ну а Тимошенко після цього традиційно заявляла, що нікого не наймала лобіювати свої інтереси, а лист назвала брехнею і пообіцяла вимагати спростування. Воно не з'явилося, а, як писали ЗМІ, екс-прем'єрка продовжила після того зустрічатися із Лівінгстоном. Його компанію The Livingston Group для лобіювання інтересів Тимошенко улітку дві тисячі вісімнадцятого найняв українець Сергій Красницький за п'ятдесят тисяч доларів на місяць. Бачимо, тут уже ставка трохи нижча. З Красницьким, знайомство з яким Тимошенко теж раніше спростовувала, дружбою у соцмережах пов'язаний Михайло Жовнір. ЗМІ називали його членом лобійської команди Тимошенко, хоч він це заперечує.
На сторінці Жовніра у Фейсбуці на одному з фото він і Красницький стоять поруч на сцені. Михайло Жовнір – американець українського походження і координатор молитовних сніданків у США, а його дочка, до речі, стала організаторкою україно-американського жіночого чаювання, якраз той захід, де виступала Тимошенко, і от представляючи її, вона добирала, ну, мабуть, що всі можливі компліменти. На яких умовах Тимошенко дали можливість зі сцени Вашингтонського Хілтону в рамках українського тижня сорок хвилин займатися самопіаром і просувати відверто російські наративи, можна тільки здогадуватись. Сам Жовнір на мій запит відповів наступне.
Чи були якісь фінансові зобов'язання чи виплати? Відповідь: однозначно ні. Ми нікого не наймали за гроші, нікому не платили і ніхто нам навіть не пропонував.
Ну а Тимошенко, як я вже й казала, теж завжди заперечувала свою роботу і співпрацю із американськими лобістами, а тих, хто оплачував ці послуги, називала щедрими благодійниками, про яких їй начебто нічого не відомо. Але такі заперечення, звісно ж, не витримують жодної критики. Наприклад, послуги Віллі Рейн у дві тисячі чотирнадцятому році перед, перед останніми виборами оплачувала компанія Trident Foundation. І зв'язок Trident Foundation із Тимошенко більш ніж очевидним, бо директор компанії Михайло Соколов, нардеп шостого скликання Верховної Ради і тоді депутат Миколаївської облради від партії «Батьківщина». Він засвітився свого часу і в ряді корупційних скандалів. Так от, його компанія «Бульбашка» Trident Foundation сплатила п'ятсот сімдесят тисяч доларів Віллі Рейн за лобіювання інтересів Тимошенко у дві тисячі чотирнадцятому і ще триста сімдесят тисяч доларів у дві тисячі п'ятнадцятому. Також двісті двадцять тисяч доларів перепало новоствореній ем кей дабл ю Group, чий директор Джон Вільямс раніше так само працював для Віллі Рейн. І от знаєте, що цікаво, на відміну від Тимошенко, контактів із Віллі Рейн не став заперечувати депутат від «Батьківщини» і особистий юрист Тимошенко Сергій Власенко. Я з ними зустрічався, як і з юристами, усе я не можу говорити, оскільки зв'язаний певними адвокатськими таємницями, прокоментував він журналістам. Отже, що ми маємо? Як мінімум один мільйон сімсот вісімдесят тисяч доларів благодійники Тимошенко виплатили американським лобістським компаніям за просування інтересів екс-прем'єрки у Вашингтоні.
І це лише встановлені факти. Звісно, загальна сума може бути значно і значно вищою. Також можна припустити, що це гроші корупційного походження, бо проходили вони найчастіше через фіктивні офшорні компанії, а родина Тимошенко ніколи не декларувала подібних сум. Скільки цьогоріч Тимошенко заплатила і ще, можливо, заплатить за лобійські послуги у США, ми можемо і не дізнатися, бо після указу Трампа тамтешні лобійські компанії більше не зобов'язані розкривати відомості про іноземних агентів. Але порядок цифр зрозумілий. В той час, коли українські солдати ціною своїх життів виборюють нашу незалежність і суверенітет, маю для Тимошенко кращу пораду, куди інвестувати гроші. Хоча вона, звісно, не дослухається. Сподіваюся, на відміну від вас. Друзі, зараз дуже потрібна ваша допомога. Збираю на дрони для двадцять п'ятої бригади. Хлопці напередодні перейшли до контрнаступальних дій на Покровському напрямку, де зараз різко падає активність російських штурмів, тому це дуже вдалий момент для того, аби підсилити наших бійців. Дуже прошу, по кілька гривень, хто як може. Є кю ар-код, будь ласка, через Монобанку або через сервіс Trustee Plus для ваших криптозаощаджень. Скануйте і будь-якою комфортною сумою долучайтесь. Так само в описі до відео залишаю реквізити PayPal, долар, євро, будь-які валюти, все підходить. Головне, не залишайтесь байдужими, неважлива сума, але важливий факт вашої підтримки. Буду дуже і дуже вдячна, як завжди, всім. Інвестуйте щодня у наше військо, бо якщо ми не зможемо встояти без американської допомоги у найближчі місяці, Москва і Вашингтон примушуватимуть нас до виборів, де, очевидно, підтримуватимуть більш договороздатних кандидатів. Серед них, не виключено, може бути і Тимошенко, яка вже на практиці довела свої здібності домовлятися із Путіним у дві тисячі дев'ятому.
Якщо вам здається, що такий сценарій малореалістичний, то останні кроки американської влади можуть свідчити про протилежне. ен бі сі News повідомляє, що Трамп хоче, аби Зеленський зробив певні кроки в напрямку виборів в Україні і, можливо, навіть пішов у відставку в обмін на підписання угоди про мінерали та розблокування американської військової допомоги і розвідданих. А журналісти Радіо Свобода з'ясували, що, скоріше за все, Юлія Тимошенко зустрічалась у США із найближчим радником Трампа, його спецпредставником Стівом Віткоффом. Як пише видання, Тимошенко добре знають у Вашингтоні. Лобісти, як бачите, зробили свою роботу. Я лише нагадаю, що Стів Віткофф зараз відіграє ключову роль у переговорному процесі щодо України та Росії, і його бачення полягає в тому, що так званий Стамбул має стати основою для майбутньої мирної угоди, а це означає повну капітуляцію України.